Вшанування річниці бою під Крутами у Івано-Франківську розпочали смолоскипною ходою. Учасники формують колони на Вічовому майдані. Володимир Винник каже, приїхав із села Яблунівка Івано-Франківського району спеціально, щоб взяти участь у ході.
Ну, це обов'язок, я думаю, так у кожного українця, якби відзначити пам'ять, вшанувати ту пам'ять цих молодих, дійсно, які своє життя віддали. Заради нас так само в сьогоднішньому дні воно актуальне, якби жертвувати хоча б заради чогось. Я думаю, що ця пам'ять, вона має відтворюватися всіх людей.
Христина Тимошів готується взяти участь у ході разом із донькою.
Такі дати, вони спонукають до того, щоб задуматися над вихованням майбутнього покоління, показати приклад, які колись були жертовні люди. Звичайно, ми не закликаємо до такого способу, щоб ніколи нас не минало, ніколи не потрібно було, щоб наші діти йшли і боролися, як то кажуть, перед нами. Але ми повинні пам'ятати про те, що колись таке було.
З такими гаслами з Вічового майдану учасники ходи рушили вулицями Незалежності та Мельника до меморіального скверу, де розпочали мітинг-реквієм.
Віддаю належне за таку пожертву молодого покоління на знак любові до рідної батьківщини, до рідної країни. І цей вчинок набирає зараз як ніколи актуальності на даний момент. Мається на увазі наше протистояння з сусідом-ворогом. І це є безцінний приклад мужності і любові до свого краю.
Такі події треба пам'ятати постійно. Наші люди повинні пам'ятати, шанувати оцих людей, які загинули під Крутами. Повинні пам'ятати вічно.
Члени громадської організації «Незламна нація» у меморіальному сквері відтворили події 1918 року, які були після бою під Крутами, коли більшовики стратили 27 військових студентів, які потрапили до них у полон.
Как командир могу помиловать.
Свиня ти, а не командир.
Завершили вшанування героїв Крут панахидою, яку відправили священники. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.